Привіт! Наступна частина Марини під'їхала без довгих балачок. Поїхали. Цього вечора біля вогню Марина розповіла мені історію Хермана та палацика Псар'я. Херман Блау народився в заможній родині, що належала до впливової каталонської буржуазії свого часу. У династії Блау завжди була ложа в оперному театрі Лісеу, їй належало фабричне селище на березі річки Сегре, і з нею не раз були пов'язані світські скандали. Пліткувалося, що маленький Херман був не сином патріарха родини, старого Блау, а плодом позашлюбного кохання між його матір'ю Діаною та одним колоритним індивідом на ім'я Кім Салват. Салват був вільнодумцем, портретистом та професійним розпусником, саме в такій послідовності. Він знеславив не одне добре ім'я, водночас увінчуючи олією ті самі жіночі личка за астрономічні ціни. Хай там яка була правда, але певно те, що ні зовнішній вигляд, ні характер Хермана не мали жодної подібності хоч із якимось членом родини. Єдиним його зацікавленням був живопис і рисунок, що всім видавалося підозрілим, особливо його офіційному батькові. На 16-ті уродини батько оголосив йому, що в сім'ї немає місця для гультяїв чи нероб, і якщо хлопець наполягатиме на бажанні бути митцем, він віддасть його на фабрику працювати носієм або каменярем, до армії або до будь-якої іншої інституції, що допоможе загартувати його характер і зробити з нього корисну людину. Херман визнав за краще втекти з дому, куди й повернувся за 24 години у супроводі цивільних гвардійців. Родитель його, зневірений і розчарований таким от первістком, вирішив покласти всі надії на другого сина Гаспара, який аж зі шкури пнувся, прагнучи вивчити текстильне виробництво і продовжити родинну традицію. Побоюючись за Германове економічне майбутнє, старий Блау записав на його ім'я палацик у Сарія, що кілька років уже стояв напівпокинутий. Хоч ти й набавляєш нам усім сорому, та я стільки років працював як раб, не для того, щоб мій син залишився на вулиці, сказав він йому. Свого часу обійстя було одним з найвідвідуваніших людьми вельможними та заможними, але тепер уже ніхто ним не опікувався, бо воно вважалося спаскудженим, адже подейкували, ніби саме це місце обрали для своїх таємних зустрічей Діана й вільнодумець Салват.
У такий спосіб, за іронією долі, будинок і перейшов у руки Хермана. Трохи згодом, за таємної підтримки матері, Херман став учнем того самісінького Кіма Салвата. Першого ж дня Салват пильно подивився йому в очі і промовив ці слова. Перше. Я не є твоїм батьком і не знаю твоєї матері інакше, як з відстані. Друге. Життя митця – це життя ризиковане, непевне і майже завжди злиденне. Його не обирають, це воно обирає собі когось. Якщо маєш сумніви щодо хоч одного з цих пунктів, то краще зараз же виходь через ці самі двері. Херман залишився. Роки навчання у Кіма Салвата були для Хермана стрибком у інший світ. Він уперше відкрив, що хтось вірить в нього, в його талант і в його можливості стати чимось більшим, ніж бліда копія свого батька. Він почувся іншою людиною. За півроку навчився й удосконалився більше, ніж за все попереднє життя. Салват був чоловіком химерним та великодушним, любителем усіляких вишуканостей. Малював лише вночі. І, хоча не відзначався гарною подобою, бо подобу він мав ведмежу, його можна було вважати справжнісіньким серцеїдом, наділеним дивним даром зваблювання, яким він володів чи не краще, ніж пензлем. Модельки, від яких дух перехоплювали й панії з вищого світу, дефілювали через його студію, прагнучи позувати та, як підозрював Херман, чогось іще. Салват знався на винах, на поезії, на легендарних містах та на техніках любовної акробатики, імпортованих із Бомбея. Своїх 47 років він прожив насичено. Завжди казав, що людські створіння дозволяли своєму існуванню минати так, ніби збиралися жити вічно, і в цьому була їхня згуба. Він насміхався з життя і смерті, з божественного і людського, готував краще за видатних шеф-кухарів із червоного путівника Мішлен і їв за всіх них. За час, проведений обіч нього, Салват перетворився на вчителя і кращого друга Хермана, і той завжди розумів, що всім, чим став у житті як людина і художник, він зобов'язаний Кімові Салвату. Салват був одним з небагатьох обраних, хто знав таємницю світла. Він казав, що світло – це примхлива балерина, яка свідома своїх чарів.
У його руках світло перетворювалося на чарівні лінії, що освітлювали полотно і відкривали двері в душах. Принаймні на цьому наголошували рекламні тексти в каталогах його виставок. Малювати – це писати світлом, стверджував Салват. Спочатку ти маєш вивчити його абетку, потім граматику. Тільки тоді в тебе з'явиться стиль і магія. І саме Кім Салват розширив його світогляд, беручи з собою в подорожі. Тож вони побували у Парижі, Відні, Берліні, Римі. Херман швидко зрозумів, що Салват був не менш добрим продавцем свого мистецтва, ніж художником, ба й кращим. У цьому була суть його успіху. Із кожної тисячі людей, що купують картину або твір мистецтва, тільки одна особа має хоч якесь уявлення про те, що ж вона придбала, посміхаючись, пояснював Салват. Пані купують не твір, вони купують ім'я митця, те, що чули, і майже завжди те, що собі самі вимислили про нього. Цей бізнес, Хермане, не відрізняється від продажу знахарських бальзамів чи приворотного зілля. Різниця тільки в ціні. Велике серце Кіма Салвата зупинилося 17 липня 1938 року. Дехто стверджував, що то через його надмірності. Херман же завжди був упевнений, що це жахи війни вбили його наставника віру й бажання жити. Я міг би малювати ще тисячу літ, шепотів Салват на смертному одрі. Та ні на крихту не змінив би дикунства, невігластва й звірства людей. Краса – це слабкий подув проти вітру дійсності, Хермане. Моє мистецтво не має смислу, воно ні на що не придатне. Безліч його коханок, позикодавців, друзів та колег, дюжини людей, кому він допоміг, не просячи нічого взамін, оплакували його погребіння. Вони знали, що того дня ще один промінь світла згасає у світі, і всі тепер стануть самотнішими й порожнішими. Салват залишив йому скромнісіньку суму грошей та свою студію і доручив розподілити решту, а її було небагато, бо Салват витрачав більше, ніж заробляв, і раніше, ніж заробити, між коханками та друзями. Нотаріус, що займався заповітом, вручив Херманові лист, який довірив йому Салват. Відкрити слід було після його смерті. Зі сльозами на очах, з невимовним болем у душі хлопець безцільно бродив цілу ніч по місту. Світанок застав його в порту на Хвилерізі, і саме там, у першому ранковому промінні, він прочитав останні звернені до нього слова Кіма Салвата.
Дорогий Хермане, за життя я тобі цього не казав, бо думав, що слід дочекатися слушної миті, та боюся, що я вже не буду тут, коли вона настане. І ось що я маю тобі сказати. Ніколи не знав я художника з більшим талантом, ніж у тебе, Хермане. Ти цього ще не знаєш, ані не здатен зрозуміти цього, але він у тобі, а єдина моя заслуга була розпізнати його. Я навчився від тебе більше, ніж ти від мене, хоч ти цього й не знав. Хотілося би, щоб у тебе був учитель, на якого ти заслуговуєш. Хтось спроможний скерувати твій талант краще, ніж оцей убогий учень. Світло промовляє в тобі, Хермане, а всі інші ми тільки слухаємо. Не забувай про це ніколи. Від сьогодні й на майбутнє твій учитель стає твоїм учнем та найкращим другом. Назавжди. Салват. За тиждень, тікаючи від нестерпних спогадів, Херман вирушив до Парижа. Йому запропонували місце викладача в одній художній школі, і він не повертався до Барселони протягом 10 років. У Парижі зажив репутації доволі престижного портретиста і відкрив для себе нову пристрасть, що вже ніколи не покидала його – оперу. Картини почали продаватися добре, і один торговець витворами мистецтва, що знайомився з ним ще за життя Салвата, вирішив організувати йому виставку. Заробіток із картин, на додачу до викладацької платні, дозволяв йому вести життя хоч і не розкішне, але цілком гідне. Трохи заощаджуючи та завдяки допомозі ректора своєї школи, що був кузеном половини Парижа, він спромігся забронювати собі крісло в оперному театрі на цілий сезон. Нічого розкішного, шостий ряд в амфітеатрі, трохи ближче до лівого краю. 20% сцени видно не було, але музика долинала чудово, попри розцінки на крісла та ложі. Там він її вперше й побачив.